Я дуже вдячна, що я сказала так на цей ретрит, на цей подорож, на крок до себе. Я тут це відчула, що я нарешті зробила якийсь крок всередину себе. Тут відбувалося щось таке, що не можна об'яснити словами насправді. Але щось дуже добре. Ну, це відчуття теплоти, любові від людей, від простору, від погоди, від природи, від тваринок, ну, від всього. Просто от суцільна любов. І, напевно, от це те, що я вже певний час не могла відчувати. Втратила здатність відчувати ці речі. І зараз це рухнулося у мені. І за це я дуже вдячна. Я відчула, що я на правильному місці.